Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми знов вирушаємо в країну математика. Давайте пригадаємо, які числа і цифри ми вже з вами вивчили. Одне яблуко і цифра 1. Два курчатка і цифра 2. Три грибочки і цифра 3. 4 метелика і цифра 4. 5 цукерок і цифра 5. 6 олівців і цифра 6. 7 зірочок і цифра 7. А тепер порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А зараз вам потрібно назвати попереднє число та наступне число відповідно заданому. Назвіть сусідів числа 2. Так, 1 і 3. Назвіть сусідів числа 3. 2 та 4. Назвіть сусідів числа 4. 3 та 5. Назвіть сусідів числа 5. 4 і 6. Назвіть сусідів числа 6. Звісно, 5 та 7. Молодці, дітки! Давайте спробуємо розв'язати з вами веселі задачки. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? Так, дві киці. 5 метеликів літають та на гілочки сідають. Прилетів іще один, сів на гілочку і він. Скільки всього метеликів? Звісно, 6. По стежинці зайчик біг, ніс три моркви на обід. Дві упали, покотились. Скільки в зайця залишилось? Молодці, одна морквиночка. Сьогодні ми познайомимося з новим числом і цифрою, а з яким ви здогадаєтесь, коли ви відгадаєте загадку.
Ти зі мною незнайомий, я живу на дні морському. Голова і вісім ніг, от і весь я. Так, восьминіг. Дітки, а ви почули число, яке звучало в загадці? Вірно, число 8. Отже, сьогодні ми познайомимося з числом та цифрою 8. Число 8 позначають цифрою 8. А на що ж схожа цифра 8? Уважно розглянемо картинку. Склад числа 8. А що таке склад числа? Дізнатись нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 8 – це кількість предметів, яких 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А з чого складається число 8? Це 1 і 7. 8 складається 2 і 6. Число 8 складається 3 і 5. Це числа 4 і 4. Це число 5 і число 3. Це 6 і 2. І це 7 і 1. Дітки, так яку ми з вами цифру і число сьогодні вивчили? Так, число і цифра 8. Молодці, дітки, ви добре попрацювали. Цифру 8 запам'ятали. До побачення, малята!